Привіт! Я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні я трохи розповім, а потім через фото покажу свою сім'ю. Через те, що в Україні триває війна, я не можу повністю ідентифікувати себе та свою дружину. Це питання безпеки. Але з радістю поділюся з вами нашим родинним шляхом. Я народився на Івано-Франківщині, навчався в інституті в Одесі та університеті в Києві. Працював і жив у Львові та Києві. З 2010 року мешкаю в Києві. Моя сім'я складається з дружини Олени та наших чудових дітей. Софії, 22 роки, донька від першого шлюбу, живе у Франції. Андрій, 21 рік, навчається в Польщі. Лук'ян, 11 років, та Єсенія, 8 років. Зараз вони разом зі мною мешкають за межами України. Коли я планував це відео, сподівався зняти його з Лук'яном та Єсенією, але вони відмовилися з'являтися на камеру. Проте дали дозвіл на використання їхніх фото. Тож після моєї розповіді ви побачите фото моєї сім'ї. Це наша коротка, але дуже важлива історія. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на мій канал, попереду ще багато цікавих та щирих історій.